Ось телеграм-пабліками шириться наступна інформація. Р Б К Україна посилається на власні джерела. Кажуть, що, за словами поінформованого співрозмовника, Зеленський шукає зараз керівника на службу зовнішньої розвідки. І послухайте, кого розглядають. Розглядають Дмитра Кулебу, про нього ми говорили напередодні в ефірі, хто пам'ятає. Розглядають пана Малюка, і тут неочікуване прізвище з'являється. Розглядають також Андрія Білецького. Президент ще очікує перелік кандидатур і ухвалюватиме рішення після особистих розмов. Що ж цікаво, особливо щодо кандидатури Білецького, якщо е, проаналізувати те, що зараз відбувається, ось ці всі кадрові перестановки, пасьянси кадрові і е, пригадати те, що казала низка політологів в нашому ефірі, що, мовляв, таким чином Зеленський хоче зібрати довкола себе тих, хто потенційно міг би брати участь у наступних президентських виборах і так чи інакше, але мають певні відсотки рейтинга. Таким є Кирило Буданов і от Андрій Білецький. Гадаю, що не для кого не секрет, з огляду на те, яка кількість білбордів з'являється із його обличчям нині в Києві, та я думаю, що не лише у столиці, теж, вочевидь, мав президентські амбіції, і зараз його розглядають як керівника служби зовнішньої розвідки. Що ж, цікаво. Також не забудемо поговорити і про погоду, про те, що нас чекатиме найближчим часом, але ні, не Світлана Біла зараз з'явиться в ефірі. Знаємо, що мінусові температури нас чекатимуть від п'ятниці, там мінус шістнадцять, мінус вісімнадцять, ну знаєте, хто яким послуговується синоптичним порталом, там на кілька градусів можуть відрізнятися показники. Так ось, голова правління НЕК «Укренерго» Віталій Зайченко каже наступне, що коли температура знизиться до мінус двадцяти, Укренерго може посилити графіки відключень світла. Ну, здавалось би, тут Америки нам в цьому не відкрили, але менше з тим ми маємо бути готові. Я процитую зараз Віталія Зайченка. Він каже наступне. Наголошую, що це прогноз виключно щодо впливу погодинних факторів, бо знову-таки спрогнозувати наслідки російських ударів перед або вже під час суттєвого похолодання просто неможливо. Тому, будь ласка, будьте готові до різних сценаріїв подальшого розвитку подій. Ну а ми, друзі, повертаємося з вами до історії зі скандалом довкола функціонування російської школи на території одного із київських монастирів. Ну, що це за монастир, це вже не секрет. Голосіївська пустинь, в Голосіївському районі, відповідно, він розташовується. Ось відомо, що Служба безпеки України та Міністерство освіти проведуть перевірки у підпільній школі при монастирі Московського патріархату. У правоохоронному відомстві зазначили, що вже проводять перевірку у межах кримінального провадження та триває досудове розслідування. Підпільну освітню діяльність перевірятиме і Державна служба якості освіти. Там заявили, що спільно з правоохоронними органами вживатимуть усіх передбачених законом заходів для притягнення винних до відповідальності.